Слава Ісусу Христу! Е, Радий вітати гостей, відвідувачів нашого залу Національної спілки художників України на презентації книги Оксани Кузів, яка фактично є першою спробою для того зв'язку із інтелігенцією міста, із небайдужими до мистецтва людьми нашого краю, для того, аби був налагоджувався зв'язок із поетами, письменниками, кінематографістами, режисерами, акторами, музикантами, композиторами. Фактично, сьогоднішня презентація, сьогоднішня наша зустріч, дякуючи пані Оксані, це є та перша ластівка, якою ми хочемо, ми, то Івано-Франківська обласна організація Національної спілки художників України, коли ми хочемо, не просто декларуємо, а втілюємо свою мету, е, яка передбачає, власне, оту комунікацію різних, різних мистецьких спілок, творчих людей. І хочу сказати, що кожен, хто має вуха, нехай чує, цей зал є для того, хто хоче, аби наше місто зробити красивішим, аби взагалі нашу Україну зробити мудрішою, е, кращою, добрішою, щасливішою.